Друзі, всім привіт! Добрий раночок, добрий весняний раночок. Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаю новий день. З самого ранку вийшла вигуляти собак. Зібрала Нікусю до школи, і так як мені вже, ну, сьогодні на роботу в першій половині дня я вже спати не лягала, прийняла душ, прийняла, привела себе до ладу. Ось, і думаю, поки є час, треба вигуляти собак, поки тепло. Ось, тому що на кінці тижня, наприкінці тижня обіцяють трошки зниження температури. І думаю, поки є можливість, поки погода така гарненька, треба вигулювати. Я вчора, вчора їх два рази навіть вигулювала вдень та ввечері. Перед вечерею вигуляла. Так класно, знаєте, ходжу, гуляю по парку, пташки співають. Тільки знаєте, що засмучує, <laughs> як завжди? Ось це все засмучує, начебто і парк гарненький, все. Кожну весну люди прибирають, толока виходять, все. І ось так, от скажіть, от як людина, яка, в якої вистачило мізків замовити Макдональдс, да? Ну, тобто вона розуміє, знає, що, як <laughs> робиться. Ну, в принципі, це не складно, але я вважаю, що і не складно потім викинути сміття, донести його до смітника. Ось таке дуже сильно засмучує. Це таке свинство. А потім, знаєте, люди, люди жаліються на те, що хворіють там чи ще щось, забрудненість повітря, звідки це <laughs> нас травлять. А те, що ми самі себе травимо, знаєте, від того, що е, ну, є такі люди, які кидають сміття під ноги, а, бички кидають, якийсь той фантик. Ну, невже тобі важко взяти і донести до урни, до смітничка? У мене, я не знаю, рука завжди, ну, не підіймається, в мене вже навіть в думках такого немає, щоб ото кинути щось, якусь жуйку покласти до рота, а фантик викинути на землю. Ну, це ж екологія наша, да? То потім а, ми дивуємося, звідки там, ну, це глобальне потепління. Воно ж все перегниває, дуже-дуже розкладається довго, цей пластик. Ну, це просто жесть. От кожен <laughs> раз, знаєте, виходжу, гуляю в парку, насолоджуюсь співом пташок, природою, коли почнеться все розквітати, гарненько, знаєте. Але коли дивишся десь в якийсь закутко, закуток і бачиш сміття просто під ногами, то диво дивуєшся. Зато дівчата в кайфі думають, звідки це в нас така радість. <laughs> Хозяйка вигулює.
Да, Бусь, ти де? Кожен раз, коли дивишся, де Буся, треба дивитися тако під ноги, бо вона завжди зад, позаду йде. Вже прийшли з вулиці і подивіться, яка в мене вдома є весняна краса. Ось ці такі тюльпанчики. Гарненькі, правда? Ось такі тюльпанчики. І ось такі. Гарненькі. Вчора я вже воду міняла, пообрізала їх трошечки. І ще ось такі троянди. Є троянди, це Нікусі подарував її друг на восьме березня. Ось така краса. І ще настояща весняна краса. Вже трошки <laughs> підв'яла, але м, такі гарненькі були. Так пахли, знаєте, ось асоціація проліски та тюльпани – це весна, це початок нового кращого життя. Так, я вже собак вигуляла. Зараз вони їдять. Я вже встигла пропилисосити. І подумаю про те, що не випити мені знов кави. Я пила десь каву о сьомій ранку, коли Нікусю збирала. Бо хочу спати, чесно, от я не знаю, знаєте, кажуть, що хто рано встає, тому Бог дає. А я, якщо рано встану, то цілий день хочу спати. Тому завжди, знаєте, коли є можливість, після того, як відправляю Нікусю до школи, я собі ще даю там півтори, буває дві годинки поспати. І потім в мене день більш продуктивний. Із-за того, що я виспалась і собі активно займаюся своїми справами. А так буду ходити і хотіти весь час спати. Так, в мене тут приготування їжі повним ходом. Безлад на кухні такий же капець. Тут я вже зварила гороховий супчик, сходила, купила сьогодні мисливські ковбаски. Остигає на завтра. Тут я печу млинці, тут чомусь вирішив порватись, хоча це не перший млинець. Я вже цю всю, бачите, пів мисочки а, посмажила млинців. Навіть деякі вже накрутила. Роблю з кислим сиром. Хоча і сьогодні ходила, купила філешку курячу, але поки що вирішила зробити з сиром. Ну і так як в мене Гороховий суп, я нарізаю хлібчик, щоб зробити сухарики. Так що, я ж кажу, приготування їжі повним ходом. В березні Нікусі подарували, знаєте, ось такий бігудь. Вона ще ним не користувалась. А я зараз, поки в мене є вільна, вільний час, хочу спробувати і подивимось. Волосся в мене вже вимито. На сухе волосся буду пробувати. Так, знаєте, щоб не на ніч. А спробую на день накрутити, походжу декілька годин і подивлюсь на результат. Якщо результат мені сподобається, то, можливо, і зранку після того, як помию волосся, накручу. Прям цікаво. Я вже пробувала крутити на цей пояс від халата, то, в принципі, було непогано. А це, слухайте, ну ледве знайшли цей бігудь. Ходили, заходили в Єва, в Шик і Блиск, в Щодня, ну в різні такі, знаєте, магазинчики ніде не було. Але взяли, здається, в красному, червоному маркеті. Так що буду зараз пробувати, ну і покажу вам результат. Накручу волосся, потім буду прибирати в ванній кімнаті. А, цікаво. Ну, взагалі в мене руки не з того місця ростуть, щоб робити собі зачіски. Але, ну, нічого такого, в принципі, складного немає. Саме головне правильно накрутити. Я дивлюсь, в яку сторону. Ага, від лиця треба накручувати. Спробуємо. Ось, а ще з подарунків на восьме березня ось такий кремчик в мене є. Новенький для обличчя. А, прикольний, дуже класно зволожує. І ось така емульсія також. Це нічна емульсія від, ну, для тих, в кого купероз і розацеа. Ось така сиворотка і ось такий крем. Користуюсь вже декілька днів. Ось з новинок. <laughs> Це гель від целюліту. Потім, ну, це не мені гель. Ось такий пробничок сиворотки від Калістар. До речі, мені подобається. Прикольно вона на обличчі тримається і не важка. Це anti-age. Ну і такий скрабік також від Калістар для тіла. Ось такі новиночки. А я буду накручувати волосся. Так, накрутити то я накрутила. Але от коли, коли бачу, що дівчата накручують на ці бігуді на ніч, то як спати? Ну, це, напевно, для тих, хто спить на спині. Тому що я сплю на боку. А, якось вони ж ззаду підбираються.
Е, треба буде відео подивитись, до речі, да. Зараз подивлюсь відео, <laughs> бо в мене щось таке незрозуміле. Да, якось вони пі... піджимають і отако перекручують. Да. Добре, що згадала. Але дивилась на інструкцію. Походжу десь годинки-дві, поки буду прибирати, і подивимося, що з того вийде. Знаєте, весна, вона така, <laughs> завжди хочеться змін на краще. Ну і бути краще, і виглядати краще. І, до речі, цей наборчик, бачите, тут цей бігуді іде, потім такі атласні резиночки і крабик ось такий голубенький, гарненький. Не треба, знаєте, шукати, де що взяти, щоб підібрати. Ось, а я, до речі, в такому вигляді так смішно. До речі, до речі, я вже прочитала книгу «Служниця спостерігає». Не буду вам її показувати, думала достати. Дуже мені сподобалось. Ну і, в принципі, як і всі е, книги Фріда Макфаден, які я читала. Ну, тобто це «Служниця», «Секрет служниці», «Ніколи не бреши» і «Служниця спостерігає». Мені вони всі зайшли. Єдине, що «Секрет служниці» було цікаво, але він для мене якийсь такий більш лайтовий. Мені перша частина, третя частина дуже сподобалась. Я навіть жалкую, що вона вже закінчилась. Так мені було цікаво її читати, я швидко її прочитала. Круто. Ось і е, наступна на черзі ось ця. «Дружина з горішнього поверху». Рейчел Гокінс. Напишіть, хто читав і сподобалась вам вона чи ні. Ось так. Так, я піду ще поп'ю чайок і... Що це з камерою? Поп'ю чайок і буду прибирати. Ніяк не можу себе змусити йти вже нарешті прибирати. Мені ще треба прання закинути. Хочу а, випрати свій костюм, ось цей теплий Nike. І разом з курткою світлою. Ну, така вже вона осіння сезонна, е, <laughs> осіння-весняна. Хотіла сказати, демисезонна, а разом все вкупу склала. Тому що вон, я її ще не прала. В минулому році, здається, мені, ми її купили. Я її ще не прала, вона тако трошки біля рукавів затерлась, так що закину ту куртку і цей костюмчик разом. Тому що а, знов іде якесь там похолодання, тому буду ходити в більш теплих куртках і речах. Ось, і вже буду готуватись. До речі, треба ще сьогодні, хотіла сьогодні дістати всі свої кросівки а, весняні.
І якщо в мене ще буде запал, <laughs> знайду я його точніше в собі, треба буде дістати, змінити взуття вже зимове, сховати. Ну, угі дуже теплі, вже, мабуть, не будемо взувати. Хоча весна вона така непередбачувана. Тут може бути плюс і сонечко, а прокинутись вже буде сніг лежати. У нас, до речі, цієї ночі був дощ. І на наступний тиждень, до речі, обіцяють вночі мінуса. Тому, думаю, <laughs> не дуже далеко треба а, теплі речі відкладати. Так, знімлю, потім покажу вам, що ж в мене вийшло. Так, ну і зараз вже настав час знімати цей бігудь. А, пройшло десь годинки три, три з половиною. Поки я тут все поприбирала, ще чайочок пила. Ну, тобто, зараз буду знімати і покажу вам. Так, дивимось, що ж це в мене вийшло. Попередньо я змочила трошечки водою локони. Ну, трошки зовсім. Ух, дивіться, які волни. Йо-моє. Такс. <laughs> А якщо ще, мені здається, якийсь засіб для укладки нанести на волосся попередньо, мені здається, буде краще. Хоча я і цього результату поки що не бачила. Так. Собаки мої, як завжди, встрепенулись. Вау, диви, що це робиться.
Мгм, мгм, мгм.
Що тут?
Ничего себе красота.
Хм, дивіться, які локони. Нормально?
Та вроде да.
Далі що ми робимо? Тут не дуже, бачиш, накрутилося.
Ну, воно ззаді не дуже. Ну, ну воно, ні, воно накрутилось.
Ззаді не дуже. Зовсім, да? Накрутила ззаді?
Да-да-да.
Бо я звідси також брала по інструкції. Ну, зараз розчешу, подивимось. Слава Азову. Угу. Да. Собаки з ума зійшли.
Да.
Ну що?
Угу, тільки тут.
Трошки накрутились? Чи не дуже?
Не, ну чуть-чуть.
Трошечки, так? Ну і волосся взагалі важко накрутити, тому що, ну, і локони не тримаються.
Угу.
Але дивись, оця волна від лиця.
Ну да, ага.
Прикольно, да? Це мені, тут мені подобається. Ну, а що можна такої робити, да? Щоб було живенько. І на оцей, ну, на якийсь засіб для укладки
Угу.
зробити.
Прикольно.
Да? Ти не хочеш?
Ну, не сейчас.
Ну, так що ось так. Ну і це я ходила, ну, десь годинки три точно. А якщо лягати спати, ну мені так не можна, бо в мене, якщо я сьогодні помила коси, то завтра вони вже жирні, я кожен день мою коси. Тоді зранку помила, підсушила, сольовим розчином прикореневий об'єм треба зробити, бо я дивилася, що... Ну і мама моя купує розчин, саме не пінку, а розчин сольовий, при корені попшикати, сюди якусь пінку покласти, фіксуючи, і накрутити, слухайте, і все, краса, але ось так, знаєте, на кожен день, щоб волосся не просто було пряме, да?
Угу.
Буде прикольно. Ось так. А можна ще ось так взяти, знаєте, типу таку мальвінку зробити. У мене є ось така заколочка механічна. І, здається, таки дуже навіть і непогано виглядає, правда?
Угу.
Така собі весна.